Всім привіт вже, друзі, хто доєднався. Вітаю всіх. Так, ми з вами будемо починати. Будемо починати з Вінницької області по Чернігівську, по 16 червня. Дивимось Вінницька область. Вінницька область обережно випадає попередження. Тут небезпека випадає. Бачите, ударний туз випадає поряд з десяткою. Це <clears throat> погана комбінація, будьте уважні, обережні. Так, наступне Волинська. Волинська область. Волинська. Волинський тут ситуація під контролем. Серйозних таких попереджень карт поганих не випадає. Повинно все бути під контролем, друзі. Так, далі дивимось Дніпро. Дніпро по 16 червня. Дніпро також, бачите, випадає ударний туз. Попередження є тут з повітря. Будьте уважні, обережні. Тут він відвернувся наверх, тому ситуацію загально повинно під контролем тримати, але небезпека випадає. Далі, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Також попередження випадає. Небезпечна карта є. Тут зло неочікувано, бачите, <clears throat> і спустошення. Ну тут загально валет пустий вказує, що загально все ж таки наші справляються з ситуацією. Але от орківські дії, валет бубновий, хлопоти бубнові, бачите, орківські, зі злом неочікувана нічна карта. Будьте уважні до повітряних тривог, друзі. Далі дивимось. Донецька область. Донецька область.
В Донецькій області випадає, бачите, <clears throat> лінія фронту і об'єкти будь-які інфраструктурні або казенні дома. Це об'єкти якісь, можуть як і військові бути, так і цивільні об'єкти. Хто там поруч з такими живе, будьте уважні, обережні. Лінія фронту і об'єкти інфраструктурні, будь-які об'єкти, казенні дома. Будьте там уважні, випадає там небезпека. Далі. Житомирська. Житомирська область. В Житомирській області ситуація контрольована. Поганих комбінацій не випало карт. Значить, ситуацію держать під контролем. З краю випадає ударний туз, тобто це вказує, що на прикордонні. Найбільше такі вірогідність така на прикордонні. Далі дивимось. Загальна ситуація контрольована. Далі Закарпатська. Закарпатська область по 16 червня. Тут удар пустий випав, значить, ситуація загально під контролем тримають. Бачите, удар випадає пустий, значить, повинно бути все добре. Далі Запоріжжя. В Запоріжжі також ситуація контрольована. Не бачу серйозних таких небезпек. Повинно все бути під контролем, друзі. Запоріжжя. Далі Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Також будьте уважні, друзі, повітряні небезпеки можуть бути, вони тут потенційно випадають. Ну, наче без критичних якихось небезпек. Значить, загально наші справляються. Тут ударних карт, поганих комбінацій не випадає, значить, тримають під контролем. Далі Київ, Київська область. Дякую за донат, хто відправив з Ощадбанку. Дякую вам. Дякую. Далі дивимось. Київська область. Київська.
В Київській області небезпечна карта випадає, але тут все ж таки поряд з захистом випадає. Значить, загальну ситуацію контролюють. Серйозних таких загроз я не бачу. Я бачу військові діють. Небезпека випадає по Київській області, але контрольована нашими військовими. Так, критичного я не бачу нічого такого. Далі Київ. Київ по 16 червня. В Києві також спокійна карта випадає, по таких попереджень серйозних загроз не випадає. Значить, повинно все бути під контролем. Далі, Кіровоградська. В Кіровоградській області от увага до повітряних тривог, наче нічого такого критичного не випадає, але на область, бачите, з краю випадає тут небезпека. Це об'єкти, будь-які об'єкти можуть бути, державні установи, об'єкти інфраструктури, склади, будь-що. Ось такі об'єкти, казенні дома. Хто поряд живе з якимись об'єктами, там треба бути обережними, військовими, там, об'єктами інфраструктури і так далі. Так, наступна Львівська. Львівська область. Львівська область випадає, бачите, захист Львівської області. Таких серйозних загроз не випадає завдяки захисту. Значить, наші справляються. Далі Миколаїв. Миколаїв. В Миколаєві треба бути уважними. Дев'ятка пікова, вона вказує на хворобу або неприємності. Якісь можуть бути неприємності в Миколаєві. Тут небезпека, вона тут не прям така критична, не критична в комбінації, але вона небезпека тут випадає. Будьте уважні. З краю, там околиці міста, область загально і на область також, друзі. Небезпека випадає. Загально контрольована вона. Нічого такого начебто нового не випадає. Тому, друзі, будьте уважні. Будьте все одно уважні. Далі. Одеська область.
Одеська область. В Одеській області повинно бути нормально. Серйозних таких загроз не випадає. Більш-менш далі Одеса місто. Одеса місто. Одеса під захистом випадає. Під захистом випадає, але небезпека тут на місто трохи більше, бачите, чим в області. Тут випадає, бачите, дотримуйтесь повітряних тривог, загально випадає захист. Значить, наші справляються. Чогось критичного такого я не бачу, але небезпечна, все ж таки більша небезпека, ніж на область. Тому до повітряних тривог будьте уважні. Кременчук наступна. Кременчук по 16 червня. Кременчук. В основному розкладі, бачите, серйозних загроз таких не випадає, значить, ситуація повинна бути під контролем наших військових. Випадає так, контроль наших військових. Далі загально дивимось по Полтавській області. Полтавська область по 16 червня. Полтавська. У Полтавській області, бачите, з краю випадає ударний туз, попередження тут випадає, можуть бути якісь інциденти по області. Небезпека тут випадає, значить, будьте уважні. Щось вони можуть цілитись там десь щось. Будьте уважні, друзі. Наступна Рівненська. Рівненська. В Рівненській області ситуація тут контрольована. Випадає загально таких поганих карт не випадає. Не бачу нічого такого прям надкритичного, під контролем. Тримають далі. Сумська область. Тут, друзі, бачите, удар і хвороба, удар неприємності, вони пусті. Завдяки нашим військовим. Пустий удар, пусті переживання, пусті такі проблеми завдяки нашим військовим. Значить, наші військові будуть діяти. Загальна небезпека випадає, але вона нівелюється нашими військовими. Так можна трактувати. Далі. Суми. Саме місто Суми дивимось.
По Сумам більш-менш, бачите, ситуація контрольована. Дотримуйтесь повітряних тривог, так загально ситуація під контролем. Далі. Тернопільська. Тернопільська область по 16 червня. В Тернопільській області об'єкти або військові, або інфраструктурні. Бачите, туз піковий вказує на якісь об'єкти. Це можуть бути і інфраструктурні, і військові, і державні установи. Там можуть бути якісь інциденти. Також, друзі, дивіться обов'язково загальний розклад по Україні. Він підсумовує всі розклади. Якщо поганий розклад загальний по Україні, значить дуже уважно ставтесь до повітряних тривог, які у вас будуть. Якщо вони будуть, друзі. Ну і взагалі уважно ставтесь, але особливо уважно, якщо поганий загальний розклад. Це може бути, що загроза така висока по всій території України. Ось так. Далі. Далі дивимось, друзі. Хмельницька область. Хмельницька по 16 червня. В Хмельницькій області випадає зло пусте. Загальна небезпека тут випадає, вона як потенційно випадає, тобто я не можу сказати, що її немає, вона тут випадає, будьте уважні, обережні. Ось так. Вона незначна випадає, ну незначна, друзі, це таке. Для когось значна, для всієї України може і незначна, для якогось району, міста або там села може бути і дуже значна. Тому не ігноруйте повітряних тривог. Так, далі. Харківська область. Харківська по 16 червня. В Харківській області я бачу, що ситуацію контролюють. Якісь ворожі, бачите, об'єкти повітряні тут все-таки випадають, можуть бути, тому повітряних тривог дотримуйтесь, але загальну ситуацію наші контролюють. Тут наші захисники діють, і таких прям надкритичних, серйозних загроз таких я не бачу, не випадає такого. Контрольована ситуація. Може вдасться поспати, бо сьогодні ці покидьки просто не давали взагалі поспати. Так, Харків дивимось. Харків місто.
По 16 червня. Місто Харків. Захист випадає, інциденти випадають якісь, але завдяки нашим військовим вони тут незначні. Вона дев'ятка пікова дуже слабка на порівнянні з королем піковим, дуже слабка. Тут в слабкій позиції знаходиться. Випадає захист. Далі Херсонська область. Херсонська. По 16 червня. Херсонській області, значить, наші вичавлюють орків, будуть чавити орків, але все ж таки по області, бачите, небезпеки випадають. Валет тут піковий далеко від зла. Не може тут так, не так прямо нивелює, значить, тут небезпека є, вона не прямо така критична випадає, тому що далеко, але все ж таки, бачите, небезпека тут є. Будьте уважні, Херсонська область, уважні, обережні, особливо хто там на тимчасово окупованій території знаходиться біля орків, бо будуть їх бити. Будьте уважні там. Не наражайте себе на небезпеку, друзі. Так, далі дивимось. Херсон. Дякую, Одеса. Дякую, дякую. Всім привіт, друзі. Всім привіт. Дивимося саме місто Херсон по 16 червня. В Херсоні також наші військові тримають контроль, бачите. Значить, загрози потенційні, вони є там, це і так зрозуміло. Наші тут військові випадають, значить, вони діють, нивелюють ці загрози. Загально, бачите, і на регіон випадає, на область небезпека є, і на місто також небезпека, але вона завдяки нашим військовим мінімальна від тої, яка могла б бути. Далі. Дякуємо за прогноз. Ми сьогодні від такого прольоту прокинулися. Да, також, друзі, не спали всю ніч майже. Не дають. Ну, нічого страшного, це ж таке. Так, далі дивимось. Черкаська. В них все одно вихід, все одно в них вихід один із України. От один вихід. Або грузом 200, вантажем 200, або іншими якимись шляхами, а де дорога одна. Так, далі дивимось, друзі. Черкаська область, Черкаська, по 16 червня.
Черкаській області випадає захист. Небезпека тут випадає, вона випадає як незначна, от, але випадає все ж таки захист. Випадає, бачите, область по області більше. Будьте уважні і обережні, якщо будуть тривоги. Завдяки нашим військовим небезпека незначна, не така значна, як могла б бути. Далі, Чернівецька. Чернівецька по 16 червня. Чернівецька область, державні установи, об'єкти інфраструктури, будь-які об'єкти, також і військові можуть бути, і цивільної інфраструктури. Хто поруч живе з такими великими об'єктами, будьте уважні. Тут небезпека така, як потенційна. Дев'ятка тут пікова з'являється, але вона поряд з шісткою. Шістка значно пом'якшує будь-яку погану карту. Тобто це може бути і повз область, так показують, повз область небезпека може проходити. Начебто такого прям критичного нічого не випадає, але небезпека є. От, будьте уважні. Будемо надіятися, що вона просто буде потенційна. Далі Чернівецька. Ой, Чернівецька, Чернігівська. Чернігівська область по 16 червня. Чернігівська область. З краю небезпека є, бачите? З краю області, прикордоння можуть бути якісь інциденти, тому хто живе на прикордонних містах, містечках, там, населених пунктах, будьте уважні. Далі Чернігів. Ну і загально, бачите, небезпека все ж таки з'являється. І Чернігів, саме місто дивимось. Місто Чернігів по 16 червня. От і регіон, бачите, і місто випадають якісь небезпеки. Випадає зло і хвороба, неприємності можуть бути, будьте уважні, друзі. Ми бачили, що прикордоння там, ну і місто тут також в області. Загально на регіон небезпека випадає. А тепер дивимось, друзі, з вами загальний розклад по Україні по 16 червня на 3 доби. Дивимось. Небезпека таких масованих, масових атак, ударів і наслідків таких поганих по всій території України.
Ну, взагалі вони щось будуть намагатися робити. От, валет пустий тут вказує на те, що їхні спроби, вони пусті. От, вони тут будуть, вони тут випадають, щось вони будуть робити, якісь гадості вони будуть робити, але вони пусті. Бачите, вони тут випадають пусті. Значить, те, що вони запланували, воно пусте. От, але небезпека тут все ж таки випадає, начебто вона тут не прямо така критична, але вона тут з'являється. Тому, друзі, де були попередження, будьте уважні, обережні, не нехтуйте тривогами. Все одно ми їх вичавимо, все одно ми їх вичавимо, видавимо. І з того, що, друзі, я дивився багато розкладів, зробив цілу таку схему розкладів по контрнаступу, це буде реально щось грандіозне. Дай Бог успіхів і витримки нашим військовим, більше техніки і зброї, це буде просто крах російської армії взагалі. Це буде просто крах. І російської держави потім згодом також. Тому, друзі, тримаємося, все буде Україна. Бережіть себе, своїх близьких. Реагуйте на тривогу, начебто ми бачимо, що наступні 3 доби будуть більш-менш також контрольованими, може трохи десь збільшиться, десь якась інтенсивність буде ворожа, але все-таки десь приблизно ось так, як оці дні. Якісь області можуть бути під прицілом цих орків. Тому, друзі, тримаємося, буде все добре. Так, всім дякую, хто заходив. Дякую за донат. До речі, от тільки що прислали з Монобанку. Дякую вам, хто відправляв донати. Величезне дякую. Хто не забув поставити лайк, також дуже дякую вам всім. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі.